Форт Нокс у середмісті української столиці. Сотні поліцейських, охоронців, гвардійців, а ще медики, собаки і тисячі зацікавлених побачити та почути стадіонний кандидатський двобій. Дві сотні кілометрів за годину максимум і до сотні менше, ніж за п'ять секунд. Вперше в історії найкращим на планеті визнали «Ягуар», цілковито електричний. Послання від вісімнадцятої династії царів обох Єгиптів. У Луксорі дослідники розкопали одразу дві нові велетенські гробниці. П'ятниця сьогодні, дев'ятнадцяте квітня, час спецкору на два плюс два. Окупанти не хочуть великодньої тиші на Донбасі, неукраїнські рішення українського суду та найсвіжіші відомості зі столичного стадіону. До нього нині прикута увага всього людства. Добрий вечір. Нині у програмі винятково повідомлення, що незаперечно варті вашої уваги. Безпечніше, ніж під час футболу або ж концерту. Сьогодні на стадіоні Олімпійський силовики кинули всі сили, аби подбати про безпеку під час кандидатських дебатів. шістдесят тисяч глядачів охоронятимуть десять тисяч правоохоронців із різних силових структур. Як готуються до зустрічі Порошенка та Зеленського українські силовики, Євгенія Цвітанська бачила.
Сьома ранку. Навколо стадіону встановлюють рамки з металошукачами. Територія велика, тож по півдні і досі тривають роботи. Під'їжджають пожежні, всередині кожен стілець перевіряють кінологи. На територію заходять поліціянти, проводять шокування. З іншого боку дороги – представники Національної гвардії. Медики-курсанти Ем Ве Ес шикуються з валізами.
Надаємо допомогу курсантам Національної академії внутрішніх справ.
О десятій ранку перекривають частину вулиць, прилеглих до стадіону. І ось він – очікуваний транспортний колапс. Люди намагаються проїхати за поліцейські кордони, але туди можна лише громадському транспорту та за спеціальними перепустками. Увесь свій гнів водії спрямовують на правоохоронців. Поки лаються, позаду створюються додаткові затори. Про те, що буде перекрита частина вулиць, у різний спосіб попереджали заздалегідь. Але ось вже котру годину машина за машиною під'їжджають до поліції, вимагають пропустити і сваряться. Ось карта перекритих вулиць. Всі вони прилягають до стадіону і будуть перекриті до закінчення дебатів, які у заторі хвилюють не всіх.
Я знал, что будут дебаты, то меня это как-то не колышет, будут они или не будут они. Поэтому я даже и не знал, что тут возьмут и перекроют.
Спасибо, кому-то президентские выборы, так и напишите, а кому-то работать не дают.
Обмежений рух і на трьох станціях метро навколо Ен Ес Ка.
Біля стадіону, аби не скупчувався натовп, прохід до рамок відгородили так, аби люди проходили по черзі. Через безпековий контроль не можна буде пронести колючі, ріжучі предмети, агітаційні матеріали, прапори на вудках та воду у будь-якій тарі. Загалом під час проведення дебатів про безпеку дбають десять тисяч правоохоронців. Це рекордна кількість, більш ніж на будь-якому масовому заході. Але і дебатів на стадіоні досі не було.
Ці дебати, які не мають аналогів не тільки в Україні, а, мабуть, у світі, на стадіоні, вперше. І ми хочемо, щоб справді вони відбулися толерантно. Ми очікуємо, наші заклики до людей будуть почуті і все пройде мирно, адекватно.
До мирної поведінки людей закликають і після закінчення дебатів, коли обидва кандидати висловляться. Євгенія Цвітанська, Інна Боднар, Олена Мацюцька. Спецкор два плюс два.
Пасхального перемир'я на Донбасі, яке би мало набути чинності сьогодні опівдні, Росія не гарантує. Це стало зрозуміло, щойно завершилася скайп-конференція учасників Мінської тристоронньої переговорної групи. Але не було тиші на Донбасі від самого початку п'ятниці. Терористи встигли двічі обстріляти позиції українських військових. Спочатку під мінометним обстрілом опинилися опорники наших армійців у селі Пищевик. Це просто за крок від контрольно-пропускного пункту. А трохи згодом бойовики вдарили мінами ще й по захисниках Павлополя. За інформацією штабу операції Об'єднаних сил, військові і далі ведуть активні оборонні дії, зокрема в районі Золотого на Луганщині. Чинні українські армійці та родичі загиблих українських військових вимагають перегляду справи про катастрофу в небі над Луганщиною військово-транспортного українського літака Іл сімдесят шість. Напередодні Мелітопольський міськрайонний суд ухвалив рішення, згідно з яким загибель командира екіпажу полковника Олександра Бєлого не була наслідком російської агресії. Якщо пам'ятаєте, сподіваюся, що пам'ятаєте, літак Іл сімдесят шість, на борту якого перебували сорок десантників двадцять п'ятої бригади та дев'ятеро членів екіпажу, терористи збили з переносного зенітно-ракетного комплексу, коли транспортник заходив на приземлення до оточеного бойовиками Луганського аеропорту.
На цьому відео літаки заходять на посадку в Луганський аеропорт. Тієї ночі тут мали сісти одразу три борти. На заблоковане бойовиками летовище мали доправити бійців, а також запаси їжі та води. Бойовики дозволили сісти першому літаку, другий розстріляли з великокалиберних кулеметів та Пе Зе Ер Ка.
Це донечка наша, і він от якраз вихідний день, от, коли ми разом.
Тетяна показує світлини, де вона поруч з чоловіком. Командир екіпажу Олександр Білий загинув разом із своїми друзями. Жінка подала позов восени минулого року. У своїй заяві вона просила визнати загибель свого чоловіка наслідком російської агресії. Суд після шестимісячного розгляду відмовив.
Як сказала суддя, у меня немножечко другое мнение, чем у моих коллег.
Все.
Найважче для Тетяни пояснити усе маленькій доньці, дівчинці шість років. Тата вона майже не пам'ятає.
Добре пам'ятаю.
Скільки ж тобі рочків було, коли він в останній рейс пішов?
Мені, мені було нуль, нуль годиків.
Коли вона бачила військових, да, в формі, вона бігла до всіх і кричала «тато». А потім тільки коли підбігала, розуміла, що це не тато. А е, хлопці, ну, не могли зрозуміти, чому маленька дитина чужа, да, біжить.
Мотивувати рішення суду представники Феміди не можуть. Пояснення обіцяють надати після виборів.
двадцять перше квітня – це неділя, тому у понеділок сторони зможуть отримати текст судового рішення, і тоді ми лише зможемо прокоментувати мотиви, з яких виходив суд, коли відмовляв у задоволенні такої заяви.
Побратими загиблих разом з ветеранами АТО обурені. Кажуть, не розуміють, як на п'ятому році війни можна заперечувати російську агресію.
В той час ніякі так звані повстанці, ніякі так звані ополченці не могли захопити, не було військових частин на, на тій території, принаймні, які відповідають за П П О. Тобто вони в міліції, в С Б У захоплювали, ну, зброю, але П З Р К там не могли захопити. І це достеменно відомий факт, що це збили росіяни. О, про це каже висновки комісії.
Хлопці виконували бойове завдання, вони захищали нашу батьківщину, захищали територіальну цілісність. І вони там загинули, і загинули від рук терористів за допомогою росіян, які направляють свої туди війська, своїх людей. Докази безліч.
Тим часом у Дніпрі третій рік триває суд над трьома ватажками невизнаної Л Н Р, яких обвинувачують у співучасті у вбивстві військових. Родичі обурені, що винні у трагедії Іл сімдесят шість досі не покарані, але тепер кажуть, вже бояться майбутнього вердикту суддів. Яків Носков, Ольга Павловська та Андрій Хуповка. Спецкор два плюс два.
Дострокові парламентські вибори в Білорусі відбудуться. Про таке оголосив президент Лукашенко. Проведуть їх іще нинішнього року. Президент Білорусі точної дати не назвав, зазначив лише, що можна було би приурочити голосування до дня жовтневої революції сьомого листопада.
Россия называется законом в установленной Конституцией. Избирательная кампания должна, как и всегда, пройти спокойно и организованно.
Насправді повноваження білоруського парламенту спливають дві тисячі двадцятого року.
Вам откровенно об этом говорю, потому что чиновники – это тоже часть общества.
Тоді ж країна мала би переобрати і президента.
Много есть талантливых людей.
За тамтешньою практикою парламентські та президентські вибори зазвичай проводять у різні роки, тож Лукашенко вирішив зробити вибори до парламенту достроковими і вже дав кілька порад тамтешнім кандидатам.
Нам нужен о, предстоящий очень, потому что вместе с президентом на будущем. Я не определялся по дате, но скажу, что... И не надо бояться выдвигать свои кандидатуры, бороться от партии, организаций. Это же есть предвыборная кампания. Это есть выборы, но только без дури, без забора крови, без э, дебатов на стадионах и прочее.
Смердюче вітання по-приморськи в Одесі геть негостинно зустріли народного депутата України.
Ну от, власне, саме так. Відро з нечистотами на народного депутата Мустафу Найєма вилив невідомий. Інцидент стався під час акції протесту біля центрального саду. Там місцеві активісти протестують проти будівництва бізнес-центру. Мустафа Найєм приїхав підтримати мітингувальників, але щойно підійшов до мітингарів, чоловік, який видерся на паркан, облив депутата смердючою рідиною. Самого нападника та ще одного його спільника поліція затримала. Їхніх імен, як і мотивів учинку, поки що не розголошують. Провадження ж копи відкрили за статтею «Хуліганство».
А где журналисты? Уважаемые. Вот так вот нас принимает Одесса. Прекрасно, да.
На Київщині поблизу Обухова літала нині цистерна. На нафтобазі вели зварювальні роботи, але щось, очевидно, пішло не так. Іскра дісталася до ємності з бензином. Справді, лише дивом там ніхто не постраждав. Разом із пожежниками та поліцією мерщій на місце вибуху виїхала і наша знімальна група.
Навколо тонни піни, сім пожежних машин та тридцять вогнеборців майже дві години гасили цистерну з А дев'яносто п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибухнула п'ята цистерна. Її нижня частина, дно через бетонний паркан пролетіла метрів сто і впала на території сусіднього складу. Микола Ілліч, його охоронець, стояв за п'ять метрів від місця приземлення.
Страшно було, що не знаю, що робити, чи куди бігти, як. Там люди роблять. Машину туди загнав, собаку сюди прив'язав.
Від вибухової хвилі на сусідній території в приміщенні повилітали шибки.
Я тут був, воно рвануло і стекла посипалися. Ні, ну воно бабахнуло, диму багато було, а вогню я не бачив.
Люди кажуть, що там у сусідів уже не перший день працював зварювальний апарат, і, ймовірно, саме через нього і стався вибух. Та коли пожежники прибули на місце, там не було ні душі, ні власників складу, ні працівників.
За зовнішніми ознаками було видно, що горить ємність пальним. Ну, орієнтовно приблизно тридцять кубів пального знаходилось всередині, а поруч було розташовано ще дванадцять ємностей, всередині яких знаходилось пальне. Було прийнято рішення з однієї ємності теж спустити пальне і вже потім накрити його піною для того, щоб не було подальшого розповсюдження вогню.
Сам склад за високим парканом. У щілини можна побачити, як там уже вештаються люди, а під складом нафтопродуктів гуртуються поліцейські та рятувальники. Їх за огорожу не пускають. Якщо вас не пускають сюди всередину?
Поки що ні. Ждемо групу.
Раптом ворота відкриваються і звідти виходить чоловік. Добрий день. А що там у вас відбулося?
Нічого не було.
Він не балакучий і, аби не відповідати на запитання, знову заховався за високим парканом. Зварювали цистерну з нафтою?
Хто вам таке сказав?
А як, а як було? Розкажіть.
Вы что от меня хотите?
Інформації не більше.
Да не преследуйте вы меня.
Та що ми переслідуємо?
Ну и все, до свидания.
Чи законний це склад нафтопродуктів – це те запитання, над чим зараз працюють правоохоронці. Але для початку їм потрібно потрапити туди, за паркан. Валентина Доброта, Сергій Сивко, Галина Петришак, Спецкор, два плюс два.
Смертоносний обвал у південноафриканській церкві. Стіна обвалилася просто на вірян. Сталося це під час великодньої служби в протестантському храмі. Тринадцятеро людей загинули на місці. Майже три десятки з пораненнями забрали до лікарень. Поряд зі зруйнованою церквою звели намет, де нині продовжують великоднє богослужіння. Причину обвалу розслідує поліція, однак місцеві чиновники вже заявили, що стіна храму могла впасти після сильних злив, від яких потерпав регіон останнім часом. Повернулися додому після восьми місяців на передовій у Сумах. Нині вранці зустрічали бійців п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої бригади. На фронт бійці вирушили у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Останнім часом виконували бойові завдання поблизу Торецька на Донеччині і тепер, передавши позиції іншому підрозділу, повернулися до пункту постійної дислокації. У супроводі оркестру військові пройшли маршем центральною вулицею обласного центру. Воїнів вітали оплесками та квітами. Відпочиватиме підрозділ недовго, адже попереду в армійців бригадні навчання на полігоні.
Відчуваю свято повернення, більш діти відчувають свято. Він діждався тата.
Ну, було, як завжди, важко. Ну, всі з честю виконали свій обов'язок, повернулися. Зараз адаптація, привикають до сімей, <laughs> знову ж таки. Повернулися, на превеликий жаль, не всі. У нас є одна безповоротна втрата, один військовослужбовець загинув.
Знищення морських цілей та наземних уздовж узбережжя Чорного та Азовського морів на відстані до трьох сотень кілометрів. На таке здатна нова українська ракета. На захист українського кордону невдовзі має стати комплекс крилатих ракет «Нептун». Чергові випробування мобільного апарату заплановані наступного місяця. Вже про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Із протикорабельною ракетою, виробленою в Україні, проведуть кілька випробувань, після чого готуватимуть «Нептун» до серійного виробництва. Мобільний комплекс має стати на варті узбережжя Чорного та Азовського морів. Петро Порошенко на дебати до стадіону вирушив на чолі колони у кілька десятків тисяч своїх прихильників. Частина людей стартувала від Михайлівського Золотоверхого монастиря. Чинний президент привітав людей вже на Майдані. Той виступ не був заздалегідь проанонсований. Президент прийшов разом із дружиною. Дебати на стадіоні Порошенко назвав вирішальним моментом. Півкварталу він пройшов пішки, пліч-о-пліч із прибічниками, далі сів в авто і поїхав, пообіцявши зустрітися вже на дебатах.
Другий тур виборів стане для України тестом на зміцнення демократії. Таке дослівно заявили в міжнародній місії ЕНЕМО, яка стежитиме за перебігом голосування у неділю. Перед спостерігачами посол США в Україні Марія Йованович заявила, що уряд Сполучених Штатів співпрацюватиме з будь-яким переможцем перегонів. А от у Євросоюзі шкодують, що перед другим туром між кандидатами так і не відбулося серйозної змістовної дискусії. Про це заявив глава місії Є С в Україні Х'юг Мінгареллі. Водночас посол Німеччини в Україні зазначив, що кампанія загалом, принаймні йому, видалася цікавою і багатою на події, і згадав той таки стадіон.
Нам шкода, що було дуже мало серйозних дебатів між кандидатами. Як на мене, це означає відсутність поваги до виборців. Кандидати мають погодитись на серйозну дискусію, серйозні дебати, щоб запевнити, що виборці проінформовані щодо політичної орієнтованості кандидатів.
Нічого незвичайного в тому, що передвиборчі зібрання відбуваються на стадіонах, але телевізійні дебати на стадіоні – це, напевно, вперше в світі.
Підлітка знову вдарило струмом і знову на даху залізничного вагона. В Одесі з тяжкими опіками шпиталізували тринадцятирічного хлопця. Підліток видерся на дах зерновоза і там потрапив під струм електричної дуги. Сталося це на тій самій залізничній станції, де минулими вихідними постраждав інший підліток. Тоді він виліз на дах вагона, аби зробити селфі, і опинився в реанімації опікового центру. Чому цього разу хлопець поліз на вагон, невідомо, свідків інциденту не було. Потерпілого помітив машиніст вантажного потяга, що їхав повз. Він і викликав швидку. У хлопця опіки вісімдесят п'ять відсотків тіла, а ще численні травми від падіння з даху вагона. Медики нині борються за його життя.
Обнаружил машинист проходящего поезда, э, сразу доложил по схеме, как у нас положено. Подъехала скорая помощь.
Ну, восемьдесят процентов ожога. И ожог был один, два А Б. Это, то есть, поражение подкожной клетчатки. Сгоревшая вся была одежда.
Замість тісної однокімнатної квартири в гуртожитку власний великий будинок із подвір'ям та садом. Багатодітна мама зі Львівщини Марія Ракус, удова бійця АТО, разом із сімома дітьми відсвяткувала новосілля. Родина мешкатиме тепер в будинку, який їм подарував благодійник. Імені його жінка не розголошує, бо той чоловік просив про анонімність.
Марія Ракус – мама дев'ятьох доньок. Двоє старших вже живуть окремо.
Це наша найменша сестричка Ангеліна.
Скільки їй?
Десять місяців. І має дев'ять зубів.
Діти бігають по трьох кімнатах і радіють, що тепер можуть запросити додому друзів.
Я тут сплю сама на великому ліжку. Я маю тут свою поличку окремо.
А ще з появою майже ста квадратних метрів площі дівчатка завели міні-зоопарк.
То шиншила Тіша.
Марія проводить екскурсію будинком.
Тут сплять Марта, Уляна і Мар'янка. Тут їхня кімната, їхній стіл для робочий для школи, стіл, де, ми, де вони всі обідають. І бачите, тут практично ігрова зона, бо тут ігрушки.
Далі велика кухня, у якій помістилася вся необхідна техніка.
Тепер я господиня. <laughs> Тепер тут можна гуляти на тій кухні.
Ще місяць тому Марія з доньками жила в однокімнатній квартирі гуртожитка двадцять два квадратних метри на вісьмох. Речі родини лежали у коробках, уроки вчили по черзі за одним столом. Їли теж по черзі на крихітній кухні. Наприкінці літа минулого року до жінки прийшов незнайомець, назвався Сергієм і сказав, що хоче подарувати їй та дітям будинок. У це спочатку не повірила ні жінка, ані секретар сільради.
Кажу, ну чому ви це робите, для чого? Він каже, я можу це зробити. Повірити в це було дуже важко. Ми спочатку подумали, що нас просто ну, з нами жартують.
Благодійник не пожартував, купив будинок, допоміг з ремонтом та меблями, просив лише про анонімність. У селі кажуть, чоловік начебто родом з сусіднього села, часто буває у справах за кордоном. На новосілля до родини Ракус ще не приїжджав. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор два плюс два.
Страсна п'ятниця на Філіппінах. У містечку неподалік Маніли розіп'яли п'ятьох вірян. До дерев'яних хрестів з залізними цвяхами жінку та чотирьох чоловіків прибили актори у костюмах римських легіонерів. Один із розіп'ятих проходить через це вже тридцять третій раз. За театралізованим ритуалом спостерігали понад тисяча глядачів. Таку церемонію проводять там вже понад півстоліття поспіль, хоча цього і не схвалює церква. Учасники дійства переконані, біль дозволяє їм спокутувати гріхи, вилікувати хвороби та подякувати Богові. Філіппіни – єдина велика азійська країна, де переважна більшість населення – християни. Пожежа у французькому Бордо знищила два мільйони пляшок вина. Сума збитків сягає тринадцяти мільйонів євро. Пожежа почалася на складі одного з найвідоміших виробників вина у Франції. Палала будівля площею півтори тисячі квадратних метрів. У той час на складі працювали вісімдесят робітників. Усіх встигли вчасно евакуювати. шістдесят пожежників гасили полум'я п'ятнадцять годин. За цей час стихія знищила близько двох мільйонів пляшок французького вина та іншого алкоголю. За попередніми даними, спочатку загорілася підвісна стеля, яка впала на дерев'яні піддони та ящики з алкоголем. Знайти роботу, щоби компенсувати збитки, обіцяє п'ятнадцятирічний харківський вандал. Підліток разом із друзями виклав напередодні у мережу відео, на якому під веселу музику вони трощать лавки в парку, катаються між вагонами, п'ють алкоголь, а потім розносять ущент ще й квартиру, коли прийшли в гості. Ролик миттєво набрав тисячі переглядів. Попри шквал негативних коментарів, його герої відверто хизувалися своєю поведінкою.
Видалити ролик підлітки вирішили, щойно дізналися, що їх розшукує поліція. Правоохоронці поки що вбачають в їхніх діях лише адміністративні порушення, але не відкидають і кримінальної відповідальності. Наші кореспонденти у Харкові знайшли хлопця раніше за поліцію і на камеру той у своїх діях нібито розкаявся.
Детская дурость какая-то подростковая. Я подыщу себе работу, потому что я не хочу, чтобы родители э, за меня оплачивали, потому что я сделал сам, и оплачивать тоже я буду сам.
Електричні спорткари дісталися світових вершин визнання. Саме такий стрімкий, екологічний, тепер він іще й найкращий автомобіль на планеті. От, власне, це він і є переможець цьогорічної номінації – електричний кросовер преміум-класу Jaguar I-Pace із запасом ходу в чотириста сімдесят кілометрів. Його визнали найкращим автомобілем року на міжнародному автосалоні, який сьогодні стартував у Нью-Йорку. Мало того, найвищі бали експерти виставили йому ще й в двох номінаціях – найкращий дизайн та найкращий екологічний автомобіль. До слова, цього року найвищий титул Jaguar отримує вже не вперше. Перед американцями таким званням його нагородили ще й європейці на Женевському автосалоні. Менше як півгодини лишається до головного сьогоднішнього дійства – дебатів. Глядачів нині активно запускають на ен ес ка «Олімпійський» через рамки металошукачів і додатковий ретельний огляд. Загалом там сьогодні очікують до шістдесяти тисяч прихильників обох кандидатів у президенти. Обшукують речі поліцейські не тільки безпосередньо біля стадіону, а ще й за квартал до входів. На самому ж Олімпійському, попри численні дискусії, таки встановили дві сцени для кандидатів у президенти по різні боки футбольного газону і розділили його навпіл для прихильників кожного із кандидатів. Модеруватимуть дебати також двоє ведучих. Це відомі журналісти в Україні Андрій Куликов та Олена Фроляк. Загалом, як очікується, дебати триватимуть годину. До і після початку всі, хто прийшов, з обох сцен розважатимуть співаки. У Херсоні завдяки сміливій продавчині вдалося затримати грабіжника, що обкрадав магазини. Чоловік у балаклаві, погрожуючи пістолетом, вимагав гроші з каси та останній раз дістав ляпаса по голові і пішов ні з чим. Коли ж злодюжка прогулювався районом, його вирахували і скрутили поліцейські. Виказав грабіжника пакет.
На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік у камуфляжі підходить до прилавку, щось каже продавчині та перехиляється через стійку. Дівчина б'є його по голові, відвідувач розвертається та йде геть. Того вечора Валерія якраз закінчувала зміну.
Тут заходит он,
Ну, типа со словами «кассу на стол, кассу на стол», я как-то даже сама не поняла, у меня как-то сразу ступор такой начался. Он запрыгнул на барную стойку, вот прям лег, и я его, ну, как-то на автоматизме, рефлекс у меня сработал, что-то ударила так рукой легко.
Про цей інцидент, чи то розіграш, чи то спробу пограбування, дівчина розповіла директору. Викликали охорону і поліцію. Зловмисника затримали неподалік. З'ясувалося, до цього він протягом кількох місяців пограбував ще чотири магазини.
При ньому знаходився знаряддя кримінального правопорушення, а саме предмет зовні схожий на пістолет, балаклава, чорні рукавички та курточкою, в якій він був в момент вчинення кримінального правопорушення.
На камерах спостереження з інших магазинів він був у різному одязі, але з одним і тим самим пакетом, в який складав верхній одяг після перевдягання.
На самом деле я даже не знаю, какой это пистолет, настоящий или нет. Ну, не впечатлил он меня пистолетом.
Пістолет виявився іграшковим, а затриманий – двадцятип'ятирічним хлопцем із судимістю за тілесні ушкодження. Загалом у чотирьох магазинах він вкрав п'ятнадцять тисяч гривень. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор, два плюс два.
Нова знахідка єгипетських археологів у місті Луксор. Дослідники розкопали дві велетенські стародавні гробниці, які належать до часів вісімнадцятої династії фараонів. Тобто спорудам понад три з половиною тисячі років. Розташовані вони поряд. Одну з них археологи називають найбільшою в регіоні. Площа гробниці п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. До того ж приміщення має аж вісімнадцять виходів. Усередині добре зберіглися настінні малюнки та написи. Археологи також знайшли саркофаги, статуетки, посуд і навіть погребні маски. Ведмідь у каністрі у Словаччині рятували бурого хижака, голова якого застрягла в залізній ємності.
Крути, крути, крути.
Клишоногий запхав голову в залізну ємність і не зміг вибратися. У такому стані дика тварина блукала лісом кілька днів. Чотирилапий привернув увагу, коли опинився на лузі, там його і помітили лісничі. Він був виснажений та навіть не намагався атакувати рятувальників. Однак про всяк випадок його таки приспали. Бідолашно визволили з пастки, впевнилися, що з ним усе добре, та відпустили на всі чотири боки. Лисячі хвости, ретро-образи, вишиванки та моноколеса. У день велосипеда на столичному Майдані Незалежності влаштували суцільно двоколісний флешмоб. Кілька сотень велосипедистів уже традиційно зібралися біля Лядських воріт, аби похизуватися власними байками. Долучилася до того процесу і наша Тетяна Фруктова.
Восьма ранку. Майдан. До Лядських воріт з'їжджаються власники двоколісних. За півгодини їх тут вже кілька сотень.
Велосипедом на роботу. Флешмоб із такою назвою в столиці проводять не вперше. Нинішній приурочили до Дня велосипеда. У Богдана таке свято щодня. На роботу на ровері слюсар їздить вже п'ятнадцять років. Громадським транспортом лише взимку.
Не можу я в транспорті, не можу їздити. Багато людей.
Спортивні, гірські, екстремальні та екстравагантні. Учасники вражають розмаїттям улюбленців. Антон, наприклад, приїхав на одному колесі.
А звідки ви їхали?
З Житомирської. Не так же важко. Я їду по тротуарах.
Антон з Оксаною на тандемі.
Ви вмієте кататися?
Ні.
Я сьогодні пожалкувала, що мій велосипед у ремонті, я не змогла дістатися ним на роботу, але от бачите, позичила в організаторів один, тому що хоча б трохи прокатитися на велосипеді для мене це велике щастя. Юху!
Лише у Києві кількість велосипедистів за минулий рік зросла майже в півтора рази, кажуть організатори флешмобу. Натомість велодоріжок у місті не додалося. На це скаржиться ледь не кожен учасник флешмобу.
Обурює, але <laughs> чекаємо.
Та попри все, твердять, кращого транспорту нині немає.
Класна така медитація.
Ну впав так впав.
Боляче ж.
Ну і що?
Знову сів, поїхав.
Да. <laughs> Я потім знову впав.
З Майдану таки рушають на роботу. Прямуємо за працівниками одного зі столичних офісів у спальному районі за п'ятнадцять кілометрів від середмістя, дорогою вирулюючи від машин. Вже по приїзді за сорок хвилин вони показують, де власноруч облаштували собі велопарковку. Та кажуть, якщо бажаєш, усі перепони поборні.
Маршрутка чи велосипед?
Велосипед. Я на маршрутках не езжу и...
І вам не советую.
Тетяна Фруктова, Олександр Шиян, Спецкор, два плюс два.